Не то, що обурені, ну, весь світ обурений, вся спільнота піднялася. Чотири роки керування Януковичем, і починаючи з дві тисячі десятого року, давайте згадаємо, перше, що він зробив, це Харківські угоди підписав, потім повноваження, поміняв Конституцію повністю, ті повноваження, з якими він ішов, зовсім інше собі взяв, узурпірував повністю владу. Потім були е, закон про мову, тридцяте листопада, ті події, які Україна в світі зовсім іншого погляду почали на неї дивитися. Вона дійсно Україну стали поважати, тому що подивилися, що Україна хоче бути в Європі і буде в Європі. Чи з цією владою, ну ми все одно будемо в Європі. Ну, а що сталося шістнадцятого січня, коли прийняли ті закони антидемократичні, мені е, здається, це вже остання крапка е, в керуванні Януковичем і тої всієї влади, яка є нелегітимна. І Верховна Рада, я рахую, ті двісті тридцять п'ять депутатів, і вже ми всі про них знаємо. Я дуже сумніваюся, що е, будуть якісь зміни двадцять восьмого числа. Чесно кажучи, це моя особиста точка зору. Що стосується е, ветеранів органів внутрішніх справ. Е, за цей тиждень я був в Вінниці, в Хмельницьку, в понеділок буду в Франківську. Я дуже багато проводжу зараз зустрічі з ветеранами органів внутрішніх справ, ті, які знають, з діючими працівниками міліції, що все-таки переходили на бік опозиції, робили всі кроки в межах закону, щоб ми цю владу все-таки перебрали повністю на себе. Той штаб, який створений в міському, в місті Тернополі, ветерани органів внутрішніх справ дадуть серйозну, думаю, серйозну підтримку для того, щоб е, дійсно люди побачили, що ми на себе беремо владу, ми можемо забезпечити порядок і в місті, і в області.